Всім hello, з вами Юкі і дівчата, ну, йдуть з мільярдером. Вони все не порозуміють, але скоро так і буде. Вони ще п'яні трошки.
Боже, мільярдер чуть не впав.
Вони ще трошки п'яні, типу, вони, ну, не знають, що йдуть з їбанутим мільярдером через, ну, приблизно 4 з чим-то років.
Що єбанутим туди.
<laughs> Ну, типу, просто, коротше, це.
Согласна.
Якщо чесно, тако стану мільярдером, вже їм дам на якусь шаурму, щось там, на кебаб якийсь.
Вау.
Ані нічого не дам, бо вона каже, у мене голова пуста. <laughs> Ну я їй це запомню, я її, блядь, наберу через 5 років і скажу, таку котлеточку прийму, мільйон доларів, типу, до вуха, і скажу, що там, Аня, голова пуста в мене?
Конфеточку? Чи ні?
<clears throat> Дай таке.
Я скажу: "Юра, вибач, будь ласка. Тебе ніколи не була вона пуста".
Ну, дай. Ну і все, то я скажу, <laughs> Аня, от, ладно.
І ти такий:
Я кажу, Аня переробилась. Yes, я зіграв цей джекпот, я цього чекав все життя. <laughs> Я чекав 5 років, щоб ти тако мені сказала. І все.
Ого, це що ти? 23 роки вже будеш мільярдером?
Ладно вже. Ладно вже на яхті вас покатаю, типа. Ну да. <clears throat> Я ж розумію, що ви не вірите, що там бред, хуєт. Але як то кажуть, блядь, треба йти по головам і по хую, що хто що скаже. Треба просто йти і їбашити все, да.
Похуям?
Бо зараз йдемо на пішохідний перехід. <laughs> Аня йде, типа, думає, їбанути, що ти, Юра, піздиш? Юля так само думає, йди нахуй, не нервуй мене, в мене голова болить. А я собі йду і мені похуй.
Блін, ти ж стільки відосів, це ж дуже довге відео, так багато пам'яті займало.
Ну то що? На пам'ять похуй, вона в голові.
Тебе нема.
<laughs> Аня, пам'яті похуй, пам'яті дохуя. Зараз.
Пусто. Треба відео в голові.
Ну, зараз, якщо ще й цей во. Зараз якщо. Ви хочете купатися?
Ты купаешься, сейчас упадешь.
Ви хочете купатися в цій річці, блядь?
Канал.
Она.
Хочете? Хочете?
Канал!
Анал, ти сказала, на відео все, сука, записано, в міліцію вже заяву пишу. Анал.
Канал!
Ти сказала анал, анал, 100%.
Нема шансу.
Є шанси. Ну, блядь, знаєте, вигулюю трошки цих дівчат, бо вони,
Ким ти постійно говориш? Ти кажеш, знаєте, знаєте.
Він як Стас. Як Стас тіктокер.
типа, це. <clears throat> Вони, типа, ну, без мене ніхто і звати їх ніяк, як то кажуть.
Ну що ж, друзья?
Просто покажу вам прикольную темку.
Hello.
Боже.
Hello, hello, hello. Ці дві дівчини, тільки що познайомився з ними. Перший раз. Коротше, передайте інтерв'ю, бо ми більш ніколи не побачимося.
Передайте інтерв'ю. Передаю інтерв'ю.
І <laughs> передайте, типу, ну, передайте, щось скажіть. Скажіть просто, знаєте, що скажіть? Ну, щось скажіть.
Ну що, я сам з собою говорю, чи щось говоріть?
Мама, я тебе дуже люблю. Вітаю з Днем матері.
В неї трьох дітей, коротше, вже.
Покажи торта.
Торт взяла Юля, йобнула його. Ну, типа.
Каже, якщо він розтане, я його викину.
<laughs> Та він вже трохи розстав. Ну, типа.
Ну що ж ти з ним робиш? Та я буду тримати.
Він все так.
Йобнули торта, взяли на це.
А ти сам будеш давати торт?
Помниш, як ми везли суші, як мене серце боліло, як він різав поперек?
Єбаний голуб, шика-шакер, ля поліція.
Добре, що тобі сьогодні все одно. А як мене серце боліло, коли він торт різав?
Ля поліція.
Це просто.
Який торт? Я создатель цього торта.
То наш Юля добре.
Він сюди їде. Hello, з вами Юкі і ми на морі. Хреново чути. Людей дуже багато. І та й таке на морі. Відпочинок.
Це просто красота.
А чого я телефону не взяла? Тут гарно. Дай я сфоткаю, будь ласка.
А, боже, як красиво.
Дай я сфоткаю.
Чекай.